Кажу ж тобі, напевно, щось сталося, бо Дениса таким засмученим я вже давно не бачила, ділиться Лариса думками зі своєю рідною сестрою. Оксана – хресна мама Дениса і найближча людина для Лариси, яка завжди і при будь-яких обставинах її підтримувала. Так сталося, що батько Дениса пішов з сім'ї, коли син ще був зовсім маленьким, і Ларисі довелося сина одній ростити. Часом сутужно було з грошима, ледве на хліб вистачало, і в такі моменти виручала сестра. Оксана з чоловіком жила дещо заможніше, тому і похреснику постійно обновки купувала, і сестрі зичила гроші, і не вимагала повернення. Так і жили, рука об руку, пліч-опліч, трималися сестри. Минув час. Денис поступив в університет і там закохався у дівчину. Коли приїжджав додому, то не міг не розповідатися мамі, яка вона чудова і прекрасна, його Ліля. То чого ти чекаєш? Пропозицію роби, якось порадила сину Лариса. Ні, мамо, зачекай. Мені перше треба на роботу влаштуватися, щоб у мене свої гроші були, а тоді вже будемо сім'ю створювати. Ліля сказала, що зачекає, мрійливо протягнув Денис. Хлопцем він був розумним, тож по закінченню університету швидко знайшов роботу, на якій досить непогано платили. Час настав. Сьогодні поїду до Лілі, хочу познайомитися з її батьком, по-діловому заявив Денис. А чому лише з батьком? А де мама Лілі? Обережно запитала Лариса. Її не стало в той день, коли Ліля з'явилась на світ. То ростив її лише сам батько, пояснив Денис. Настрій у нього був хороший, він був упевнений, що все буде добре і що це лише формальності. А от Лариса хвилювалася, бо це ж непросте знайомство, і недаремно, не підвело її материнське серце. Приїхав додому Денис дуже засмучений, відразу пішов спати, не розповівши мамі жодних подробиць. І ось уже кілька днів ходив чорніше чорної хмари, а на розпитування мами відповідав неконкретно. Вже й не знаю, що думати, сестричко, не можу на нього такого сумного дивитися, каже Лариса. А що тут думати? А ти все прямо запитай, порадила Оксана. Ввечері, коли Денис прийшов з роботи, Лариса нагодувала його вечерею, а далі сіла навпроти нього, взяла за руку і каже: «Сину, ти маєш знати, що я завжди з тобою, щоб не сталося. Але, може, нарешті розкажеш, що все-таки сталося?» Весілля не буде, не пара я їй, мамо. Сумно почав Денис і опустив голову. Це так тобі батько Лілі сказав? Ні, він мовчав, просто привітався зі мною, подав руку і сказав, що поспішає. Він сів в машину і поїхав, а я сів на диван і слова не міг промовити. Мамо, такого багатства я ще жодного разу не бачив. У них будинок на 3 поверхи з величезними сходами, високою огорожею і охоронною системою усюди. 2 дорогі машини, і це лише те, що я побачив. Напевно, її батько мільйонер. А я хто? Що я зможу дати Лілі? Денис закрив лице руками і насправді не уявляв, що між ними з Лілею аж така різниця. Просто дівчина ніколи не хизувалася статками свого батька та й одягалася скромно, тому Денис і припустити не міг, що його наречена звикла аж до такої розкоші. А він розумів, що ще не скоро зможе забезпечити їй такий рівень. А в хату до багатого тестя він теж принципово не піде, щоб той не подумав, що Денис з Лілею через гроші. Лариса слухала сина і просто не знала, що йому сказати, адже це правда, бідні багатим не рівня, і рано чи пізно проблема все одно вилізе. От надумали проблему, сплеснула руками тітка Оксана, коли на наступний день прийшла до них і все їй розповіла.
Тесть що, відмовив? Ні. А те, що не приділив увагу? Може, й насправді поспішав? Він же ж ділова людина, ви самі казали. Треба другу спробу робити. За доброю українською традицією треба йти в старости, винесла свій вердикт хресна. Це як? Перепитала Лариса. Ну, ви попереджаєте, що прийдете, наприклад, в суботу, бо будете просити благословення на шлюб, тоді вас офіційно і приймуть. І що, мені теж треба йти? А як же, сестричко, обов'язково, щиро посміхнулася Оксана, але чомусь була впевнена, що все буде добре. На наступну суботу Лариса з сином їхали до майбутнього свата в старости. Оксана потурбувалася про зовнішній вигляд сестри, підказала їй, що добре було б сукню нову купити для такої нагоди і макіяж та зачіску зробити. А Лариса ще й торт свій коронний спекла Наполеон, бо вважала, що то якось негоже з пустими руками їхати до свята. Весілля таки відбулося, і навіть не одне, а два. Придивився сват до Лариси, і після того, як вони дітей одружили, і самі побралися. Бо справа не в тому, хто скільки грошей має, справа в людяності і в цінностях, які має людина у своєму серці.